Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, 29 травня 2023 року. Сьогодні розподіляємо свою активність на два періоди – до 12:50 та після 17:50. Вранці ще буде багато спілкування, комунікації, роботи з паперами, з документами, опікунської діяльності. Найкращим буде завершувати ці процеси. Також саме вранці буде ідеальний період для консультацій з юристами, езотериками, психологами, коучами та для навчання. Можуть бути проблеми з інтуїцією, її заглушить логіка та аналітичне мислення. Зато ніхто не обдурить. На середину дня плануймо рутину, роботу, діяльність, яка не потребуватиме інтелектуального навантаження. Якщо ж на вас в цей період чекають важливі справи, підготуйтеся заздалегідь та перевіртеся тричі. Варто мати на увазі, що в цей період буде спад енергії та працездатності, тому не слід занадто багато очікувати від себе та інших. Після 18:00 зміняться енергії на більш спокійні, виважені, бажання гармонії, краси та стилю не тільки навколо себе, а й у партнерських стосунках. Якщо у вас є проблема спілкування з якоюсь людиною, то це найкращий і найсприятливіший період знайти правильний підхід та компроміс в комунікації з цією людиною. Відчуватиметься прилив сил, впевненості, тому на вечір можна сміливо розраховувати. Підписуйтеся на мій блог, переходьте в біо, там більше інформації про цей день. Дякую вам за увагу. Зустрінемось завтра.